Привіт усім, з вами Марія-Антуанетта. Сьогодні мій світ змінився назавжди. Я стала дружиною дофіна Франції. Уся Франція стежила за цим днем. У залі сотні придворних, священники, знатні родини, урочиста музика, запах ладану, важка золота тканина моєї сукні переливається в сонячному світлі. Я відчуваю, як серце б'ється швидше. Людовик поруч, він хвилюється. Я помічаю, як він теребить манжети камзола, його погляд бігає, але він тримається гідно. У цю мить ми не просто юнак і дівчина, ми символ союзу двох великих держав. Після церемонії бенкет, безкінечні зали, свічки, келихи, наповнені шампанським. Найкращі кухарі Франції подають екзотичні страви, але я ледь можу проковтнути шматочок. Людовик їсть із апетитом. Я дивлюся на нього й думаю, про що він зараз міркує. Потім ми відкриваємо бал. Музика наповнює зал, Людовик обережний, рухи його трохи незграбні, але він старається. Ця мить могла б бути красивою, але мені здається, що ми обоє хочемо, аби вона швидше закінчилася.